Вітаю дітей і батьків, зичу успіхів. А хто це такий симпатичний? Махає нам рукою, посміхається. Так, трикутник. А з трикутників, якщо їх багато, можна побудувати ракету. Погляньте, це теж наш знайомий.
Круг.
Це круг. А багато кругів можуть утворити гусеницю. Ось таку, погляньте. Вона чудова. До нас прийшов хто?
Квадрат.
Дітки, якщо взяти багато квадратів, то можна створити слона. Малята, погляньте, який товстунчик до нас прийшов. Ви знаєте цю фігуру.
Овал.
З овалів можна утворити метелика. Це квадрат і його друг трикутник. На будиночок схоже. А зараз ми поставимо два круга один на одного. Що вони нагадують? Це ж лялька-неваляйка. А ось товстунчик овал, а з ним трикутник. Що у нас утворилось? Молодці, це рибка. А що вам нагадують ці трикутники? Розумники. Вони схожі на ялинку.
А якщо ми зберемо два круга і трикутник, отримаємо сніговика. А ось іде овал, а з ним два трикутника. Здогадались, на що це схоже? Звичайно, цукерка. Друзі, ви пам'ятаєте, які це геометричні фігури? Так, вони пласкі. Погляньте, тут є прямокутник. Він нічого про себе не розповів і не показав. Складіть з прямокутників щось цікаве і покажіть мені і діткам. Чекаю роботи. До зустрічі!